Привіт усім! Ви на каналі IDEAL Study. З вами Ярослав, і сьогодні я розповім, як правильно вивчати англійську мову. Ми розглянемо сім основних етапів, які допоможуть вам досягти результатів ефективно. І, що найцікавіше, я покажу, як використовувати сучасні безкоштовні технології для практики мови. Перед тим, як почати вивчати англійську мову, важливо зрозуміти, для чого вона вам потрібна. Мета може бути різною: подорожі, робота, підготовка до іспитів, читання або ж перегляд фільмів в оригіналі. Коли мета зрозуміла, вам буде легше вибрати матеріали та тримати мотивацію. Наступний крок – зрозуміти, з якого рівня ви починаєте. Якщо ви новачок, починайте з простих уроків. Якщо ваш рівень вище, шукайте матеріали відповідної складності. Як це зробити правильно? Пройдіть тест на визначення рівня по платформах типу Cambridge English або будь-якому мовному додатку. Це допоможе усунути непотрібних повторень базових речей, якщо ви вже знаєте їх. Вивчайте нові слова та фрази системно. Просто завчати окремі слова – це неефективно. Найкраще запам'ятовуються слова тематично, які згруповані однією ідеєю. Старайтеся використовувати їх у реченнях або фразах. Наприклад, замість слова book – книга, запам'ятайте фразу I'm reading a book. Я читаю книгу. Або ж для фрази to take a chance – ризикувати, краще створити свій приклад. I decided to take a chance and apply for the job. Додатково для зручності використовуйте додаток як Quizlet, який допоможе вам створювати флеш-карти з словами та фразами та затреновувати їх у додатку. Практикуйте граматику. Граматика – це фундамент. Але не витрачайте весь час на теорію. Одразу практикуйте нові правила. Почніть із найважливіших тем по типу Present Simple, Past Simple, Future, з модальних дієслів, артиклів. І замість того, щоб просто читати правила по Present Simple, скажіть собі I go to work every day. Я ходжу на роботу щодня. Do you go to work every day? Чи ходиш ти на роботу щодня? Для безкоштовної практики використовуйте Grammarly. У Grammarly ви можете перевірити свої тексти і бачити пояснення помилок. Це чудово допомагає зрозуміти граматику саме на практиці. Практикуйте розмовну щодня. Розмовна практика – це те, що робить ваші знання активними. Чим більше ви говорите, тим швидше почнете думати англійською. Як же знайти безкоштовну практику? Досить просто. Встановіть чат-бота на базі штучного інтелекту, наприклад, Speak ей ай або ж ChatGPT і спілкуйтеся з ним англійською. Це безкоштовно і дуже корисно. Шукайте мовні спільноти в телеграмах, в Діскорді, де можете знайти партнерів для практики. Спробуйте розповісти, як минув ваш день. Наприклад, Today I went to the park and read a book. It was relaxing. Слухайте англійську щодня. Слухання – це важлива частина навчання. Ви вчитеся сприймати англійську мову так, як її використовують носії. Що краще всього слухати? Подкасти, до прикладу, B B C Learning English або ж English We Speak. Фільми і серіали, до прикладу, Friends чи The Crown. Додатково ви можете використовувати додатки як TED Audio Collective, де є інтерактивні субтитри, які допоможуть вам зрозуміти англійську простіше. І найголовніше, відстежуйте свій прогрес. Регулярне відстеження прогресу мотивує вас і допомагає зрозуміти, що вже зроблено, а що потрібно підтягнути. Як це зробити? Введіть, наприклад, мовний щоденник. Записуйте, скільки нових слів ви вивчили або які теми опанували. Раз на місяць повторюйте те, що вже знаєте, щоб не забувати. Безкоштовно ви можете використовувати додаток Anki для створення повторюваних карток, які нагадають вам про слова чи граматичні теми, які треба оновити. Винагороджуйте себе за пророблену роботу. Це змотивує вас працювати далі і не закинути цю справу. Отже, підсумуємо наші сім основних заповідей у вивченні англійської. Перше – це визначте свою мету. Далі оберіть свій рівень. Вивчайте нові слова та фрази постійно. Практикуйте граматику, розмовляйте щодня, обов'язково слухайте англійську регулярно та відстежуйте свій прогрес. Сучасні технології роблять наше навчання більш доступним, але ключовим є ваша дисципліна та мотивація. Напишіть у коментарях, який із цих етапів для вас найважливіший. І не забувайте поставити лайк, підписатися на канал і натиснути на дзвіночок. До зустрічі у наступному уроці.